У центрі Черкас знову зі скандалом розганяли стихійних торговців. Поліцейські разом із владцями вимагали демонтувати залізні конструкції, що на вулиці Гоголя. Натомість пропонували перенести свої торгові точки на Криваліївський ринок. Обурені підприємці на пропозиції чиновників не пристали. Шукати захисту пішли в обласну адміністрацію. Що з того вийшло, знає Тетяна Пономар.
У мене просте запитання. Ви знаєте про те, що ця людина, стоячи на дорозі, вона порушує закон? Ми знаємо. Да чи ні?
Патрульні ще зрання розганяють стихійних торгівців та вимагають демонтувати торгові точки на вулиці Гоголя біля центрального ринку. Самі ж продавці обурюються, коли їх називають стихійниками. Патенти на торгівлю вони мають, податки сплачують. А незаконними їх, мовляв, зробила міська влада, яка нещодавно в односторонньому порядку анулювала дозволи на торгівлю.
Дозвіл закінчився, ну, звичайно, влада її не продовжує, тому що їм це незручно, їм це не підходить.
Як альтернативу ядкам на Гоголя міська влада пропонує місця на Криваліївському ринку. Проте торгівці туди перебиратися не хочуть та кажуть, якби й хотіли, місця для всіх там навряд чи знайдуться.
Тут сто, там далі ще тридцять, там п'ятдесят стоять на Леніна, вот. Потім ще тут торгують. Ну і продуктовщиків багато там людей. Ну, якщо зібрати десь двісті п'ятдесят триста чоловік, то так оце остається без роботи.
Утім, представників влади ці цифри не вражають. Вони налаштовані будь-що розігнати неорганізовані ринки.
Всю незаконну торгівлю біля ринків, біля пішохідних переходів, на тротуарах і так далі ми з міста хочемо прибрати. Всі мають працювати законно, платити податки і законно користуватися землею міської ради.
Розгнівані торгівці ідуть шукати правди до обласної влади. Після годинної наради заступник губернатора оголошує: область на боці підприємців, торговим місцям бути. І обіцяє наприкінці червня зібрати представників усіх сторін конфлікту, аби вирішити, що робити далі.
Собираем инициативную рабочую группу, на которую будет входить и предприниматели, соответственно, и міська рада, и представители администрации для того, чтобы решить вопрос. Такого демонтажа быть не должно, по моему мнению. Или предложите места рабочие, надлежащие, альтернативные, подчеркиваю, и не демонтируйте людей в никуда.
А поки міська та обласна влада грають у доброго і злого поліцейського, дістається патрульним справжнім. Адже саме вони розганяють торговців, отримуючи увесь шквал негативу від обурених підприємців.
До того часу, поки там проблема не вирішиться, а проблему будемо збирати, вирішувати за круглий стіл в середу, до того часу ви торгувати не повинні. Велике прохання абсолютно до всіх. Дозвольте, я договорю.
Головний полісмен міста пообіцяв, тих, хто торгує на проїжджій частині та біля пішохідних переходів, розганяти таки будуть. Не чіпатимуть лише власників залізних конструкцій. І так ще тиждень, доки владці не дійдуть консенсусу. Тетяна Пономар, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.